Доброго дня, з вами Herobrine, і сьогодні я буду знімати відео для тих, хто ще не вміє грати в шахмати. Я в цьому відео поясню, як хто ходить. Перші. Ось тут, точніше, тут є дві сторони, чорна та біла. Перша. Біла, вона перша ходить. Це шашки. Ой, пешки її. А це чорної сторони пешки. Білі, ну, способність пешок, що з начального, там, де вона там стоїть, вона може ось так от походити. Якщо вона сюди походить, то вона вже ось так от не може походити. Вона ходить тільки по одному блоку, якщо звідси починаючи. А так вона може сюди походити. Далі, якщо, наприклад, ворог тут стоїть, він сюди походив, то вона може його побити. Ось так. І все. І ворога нема. Далі. Друге — це тури. Ось. Ось тура. Вони стоять збоку. Так само і тут. Тури можуть ходити тільки ось так. Вони не можуть перестрибувати через інші. Так само, як і пешки не можуть. Вони ходять тільки ось так. Ну, можуть ще й ось так, ось так. Ну, якщо тут пусте поле, тільки один, наприклад, ось тут стоїть. Ось тут. Наприклад, тут дамка стоїть, то він ось так може, ось так може, ось так, ось так. Як хочете, тільки навкоси не може. Далі. У нас іде кінь. Він може перестрибувати через когось. В нього така буква, він ходить по букві Г, ось так. Він, якщо що, ну, стоїть на просторому місці, він може ось так от, ось так от походити, так, ось так, точніше. Ви зрозуміли, мабуть. <clears throat> І він так само б'є, як і ходить, так само, як і ця тура. Далі, офіцер. Він не може перестрибнути. Він ходить навкоси. Ось так. Він так само б'є, як і ходить. Далі дама. Вона, як хоч, може ходити, тільки єдине, що в неї нема, вона не може перестрибати. Вона може от прямо ходити навкоси, так, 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 так і так. Далі. Король. Головний король. Він тільки може, як хочеш ходити, тільки єдине, що в нього, він тільки на одну клітинку може.
І далі таке ж саме. І таке ж саме повністю і в чорних. Тільки чорні другі ходять. Далі я вам розкажу мету гри, щоб зробити мат. Наприклад, ось тут стоїть, ну, вже десь побили оцю шашку, сюди стала дама, це вже виходить шах. Королю десь потрібно скритись, а офіцер може ось так от закрити його. Далі. Можна потім ще, точніше, потрібно мат зробити. Наприклад, ось король стоїть. Ось тут зробити так, так, щоб він, ну, не міг походити нікуди. Щоб, наприклад, якщо він сюди піде, то щоб його могли побити, щоб сюди, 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 сюди. Ну, ви зрозуміли. Це мета гри. Ну, з вами був Herobrine. Підписуйтесь, ставте лайки. А в наступній серії я вам розкажу, як грати в шашки. До побачення!